Отже, і перейдемо до основної теми нашої програми і нашої зустрічі з гостею. Це Катерина ГУСАК, психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки номер 6 «Compass». Пані Катерино, от заговорила я з вами про травму. Що таке ментальна травма? Як її розпізнати? От перш ніж ми заговоримо про якісь підходи і про пропрацювання чи допомоги, треба взагалі зрозуміти нам, простим людям, що це таке травма і чи може людина травмована ментально сама її в собі чи в комусь помітити?
<clears throat> Так, звичайно, насправді зараз є багато навчань, багато безкоштовних рекомендацій від різних фахівців. І дуже важливо насправді спочатку себе проаналізувати, тобто зрозуміти, чи зі мною все окей, чи не окей в тому плані, як я сплю, наприклад, що з моєю харчовою поведінкою, чи не переїдаю, чи, наприклад, є голод, чи відчуваємо ми втому, так?
Угу.
Тобто, насправді, такі моменти, які пов'язані з психічною стороною, вони дуже пов'язані з самовідчуттям, з фізичною стороною. Та? Це зазвичай сон, харчування, в принципі, ваші якісь реакції на чиюсь поведінку. Так? Це такий, насправді, дуже великий список того, як ми можемо відслідкувати у собі чи у інших людях. Звичайно, коли це наші якісь близькі люди, то ми бачимо, що щось змінилось у них, так, ми це можемо відчувати навіть на певному рівні. Але спочатку потрібно подумати про себе, чи в змозі я оцінити свій стан, аби, наприклад, питати іншу людину, там, чи потрібна їй допомога.
Ви знаєте, дуже багато людей, які були ще виховані в системі радянській чи пострадянській, ну, по-перше, вони звикли нехтувати цими своїми станами, тому що так треба заради загального блага чи заради родини, я буду, все стерплю, все зроблю. І це от перше в мене таке питання щодо цих людей, чи вони здатні помітити в собі щось, якісь зміни, тим більше, що ми часто говоримо, що вони більш таки прогресуючі на тлі саме війни, яка триває вже так давно.
Угу.
І друге, це про батьків, яким, ви знаєте, ви кажете, що треба в першу чергу собі допомогти. А коли в тебе є дитина, ти ж не можеш знехтувати нею і почати більше про це. Вона теж потребує допомоги. Тоді що, одразу йти до експерта і навіть не намагатися якось самому розібратися?
Насправді все залежить від людини. Так, то, що ви казали про такі пострадянські часи та виховання, те і зараз, то дуже класно в нас працює, скажімо так, медіаінформація, так, загалом люди можуть помічати, так, наприклад, всеукраїнська програма «Ти як» нашої першої леді. Я думаю, що багато хто помічав, що дуже багато є банерів, так, багато інформації. В нас в поліклініці так само багато чого так прямо великими літерами написано, аби ми могли змогу звертати.
Угу.
Звичайно, взагалі будь-яка людина, незалежно від виховання, вона може <clears throat> звертати або не звертати увагу на якісь певні порушення, які відбуваються, Із ним. І все залежить від готовності того, чи готова людина працювати над цим, та чи усвідомлюю я, що зі мною відбувається щось не те. Я відчуваю себе погано, і це не на фізичному рівні, так, наче нічого не болить, але мені, наприклад, важко дихати, так, коли я там чую сирену, так, <clears throat> коли я чую, як плаче моя дитина, так, і я починаю дратуватись.
Угу.
Тому насправді все більше залежить від готовності самої людини.
І якщо правильно я зрозуміла, то якщо ми бачимо, що і дитина так само реагує якось дуже болісно на певні моменти, що вона не готова, наприклад, я знаю родини, залишатися сама вдома, хоча досить доросла дитина, бо боїться, що вона не зможе правильно зорієнтуватися, коли почнеться тривога, хоч вона і вчилася, і в школі вчиться, але бути самою в той момент вона не хоче.
Угу.
Або щось відбувається там так само, якісь моменти ви бачите, які ще не бачили в дитині, якщо самі так само такі тривожні, то треба разом іти кожен до свого спеціаліста і спілкуватися, і промовляти, говорити, і все це, як це сказати, проговорювати те, що ти відчуваєш, так?
Безумовно, насправді, особливо батьки можуть побачити, що зі мною щось не так, бо реакціям дитини. Дуже часто ми акцентуємо увагу, що якщо ви погано почуваєтесь, то, звісно, дитина це зчитує з вас, та? У плані емпатії, емоційності, так, і тому ми кажемо про ось цю таку кисневу маску для себе, так, спочатку. Бо, звичайно, якщо ми будемо знесилені, без якогось ресурсу, то як ми зможемо допомагати дитині, та, якщо ми не можемо наразі допомогти собі? Діти дуже це відчувають, і тому, насправді, це такий класний момент, що ви можете багато чого відслідковувати на собі, дивлячись на свою дитину.
Тобто, взагалі, як дзеркало, так? Може, дитина насправді може і імітувати, так, я думаю, так?
Так.
Вона може і відчувати себе досить добре, але розуміючи, що соціально в їхньому просторі так прийнято реагувати на ту чи іншу реалію, то вони починають просто віддзеркалювати батьків і або сваритися, якщо вони там сваряться, або тривожитися.
Угу. Так.
Ну, знаєте, це більше добре, що це в той момент можна ще, знаєте, дитина не переживає цього по-справжньому.
Угу.
Скажіть, будь ласка, що таке травмоінформований підхід? Чому саме він використовується у роботі з дітьми? Чому він сьогодні саме в наш час такий важливий?
Угу. Дякую за питання. Насправді, травмоінформований підхід, він зараз є таким, мені здається, найактуальнішим на всіх рівнях, де люди спілкуються з людьми.
Так, насправді це спосіб організації допомоги, де ми орієнтуємося якраз на те, що людина пережила якийсь травматичний досвід. І ми намагаємось не просто надати таку психологічну допомогу, ми намагаємось створити таке безпечне середовище, де людина буде відчувати себе комфортно, де вона не буде повертатись до тих емоцій і почуттів, які вона переживала в минулому під час травматичної події. І мені здається, що це найактуальніший зараз такий підхід, який може бути у нас в Україні, бо, на жаль, війна, тривоги, переїзди, так, тобто вимушені, в когось не стає домівки, так, хтось розлучається з близькими людьми, хтось гине, на жаль, так. І тому мені здається, що наразі ми така ланка людей, які найбільше підтверджені ось такому стресу. Тобто навіть якщо ми відчуваємо себе добре ментально, так, то все одно це не означає, що в якийсь момент нам не може стати погано, і це нормально.
Угу.
Нормально себе почувати погано, нормально, якщо ви відчуваєте злість, нормально, що ви можете відчувати якусь тривогу. Неможливо, не існує ідеальної картинки, де все добре. Тому, насправді, травмоінформований підхід, він якраз від людини до людини. Це коли ми можемо навчитись самі і навчити інших, як ми можемо спілкуватись з людиною, орієнтуючись на те, що вона пережила якийсь травматичний досвід.
Тобто ми розуміємо, ми можемо, так, знаєте, з першого самого пункту спілкування з будь-якою знайомою чи незнайомою людиною мати собі на увазі, що ця людина його пережила, так? І не знаючи навіть насправді, наскільки він глибокий.
Так.
Знаєте, нещодавно зустріла таку також фразу від колеги вашої, від психологині, що всі ми люди певні, розуміємо, всі ми кожен знаходимося в своєму ментальному такому розвитку на певній глибині, і от ми розуміємо іншу людину згідно своєї глибини. І чому нам іноді комфортно чи некомфортно? Тому що чим глибше ти себе познаєш і певні свої емоції, ти можеш зрозуміти, що і в іншої людини були такі емоції, можеш їй співчувати, підтримувати.
Угу.
А якщо в тебе нема, ну, звісно, тобі тоді не зрозуміло щось в спілкуванні чи некомфортно. Тому правильно я розумію, що цей підхід, він вчить нас проживати і попереджати певні реакції ще до того, як ми дізналися по факту, що сталося в людини.
Так. Так, аби не було повторної такої травми.
Угу. А що стосовно дітей, як ми використовуємо це до діточок?
Насправді це також дуже гарне питання, тому що ми, в принципі, батьки, так, це перше, напевно, питання, яке вони можуть задавати найчастіше, та, як я можу допомогти своїй дитині. І ми знову ж тут акцентуємо увагу на безпечному просторі для дитини. Та. Ми акцентуємо увагу, що ви так само, як і до дорослої людини, так і до дитини можете запитати, чи комфортно їй наразі, да, чи відчуває вона себе безпечно, чи можете ви їй чимось допомогти. Так. Навіть якщо це маленька дитина, зрозуміло, що для неї все це йде через гру і все це йде через дорослих, та наскільки вони зараз комфортно себе відчувають і почуваються в безпечному середовищі.
Ви знаєте, дуже важливо, мені здається, цьому вчитися з самого дитинства. І, мабуть, вже наші діти, які, на жаль, вони долучилися до всього цього процесу саме тому, що почалася війна, і ми дуже активно і потужно включили всю цю систему підтримки ментального здоров'я.
Угу.
Я дуже класно пам'ятаю з перших днів повномасштабного вторгнення, це було прям всюди, в усіх новинах, в усіх соцмережах. Ви відчуваєте оце, це нормально, ви відчуваєте це, ми всі це відчуваємо. І потім от досі в це розгалужується ця система, і по-різному в різних сферах ми зустрічаємо. До речі, от як ви кажете, в нас у лікарні є такі певні куточки поінформованості. От здається, от саме десь, знаєте, в момент очікування люди скоріш прочитають і познайомляться, коли чекають на прийом, чи їдуть у транспорті.
Угу.
Коли вона бігає по своїх справах зі своїми соцмережами, навряд чи вона сяде читати якусь нову пораду від «Ти як?». А от тут прочитає і навіть десь якесь посіється зерно. Скажіть, будь ласка, як зрозуміти, що ти або от в твоїй родині твоя дитина потребують якогось втручання експерта, коли ти вже не ти запитав, ти намагався проговорити, прожити, якось програти цю ситуацію по-іншому, пояснити дитині, може, з певних своїх більш таких підкріплених досвідом, емоцій, щось. Але от все не проходить ні в тебе, ні в дитини. В який момент треба звернутися, до кого звернутися і як буде проходити це, давайте візьмемо в лапки, лікування чи допомога, як правильно можна назвати це втручання?
Угу. Так, це про певну допомогу насправді. Дуже важливо не цуратись і не боятись інших фахівців. Бо навіть психологи, ми створені для того, щоб допомагати іншим, так? Бо ми розуміємо, як це важливо, в принципі, взагалі було, так? І згодна з вами, що під час війни це, звісно, загострилось з кожним із нас.
Угу.
Навіть у психологів є свої психологи, і це правда, так? Ми так само всі люди, і ми розуміємо, що є така певна травматична подія, в якій живемо ми всі разом. Насправді, я буду більше орієнтуватись на, напевно, таке раннє втручання, так, бо ми працюємо більше з сім'ями, які виховують дітей від 0 до 4, так.
Угу. Так.
І зазвичай ми називаємо це такі червоні прапорці, коли батьки повинні звернути увагу на розвиток своєї дитини щодо комунікації, щодо, наприклад, зорового контакту, щодо того, як дитина реагує на якісь певні звуки, щодо того, як навички якісь вибудовуються. Або насправді це може бути якась і травма психологічна і у батьків, так?
Угу.
Якщо ви не знаєте, як розвивати свою дитину, що з нею робити, вам важко справлятися з своїми такими емоціями, та, і ви переживаєте, аби не нашкодити дитині, це так само до центру раннього втручання. Ми працюємо з сім'ями від 0 до 4, але якщо раптово вам потрібна якась допомога, ви насправді можете запитати і у вашого сімейного лікаря, і в педіатра, так? Бо з цими фахівцями, скажімо так, ми найчастіше бачимось, так? І вони вже зможуть вам допомогти, як вас перенаправити кудись, і де ви зможете отримати, знову ж таки, допомогу. Наразі в нашій поліклініці також є багато ресурсів, ми намагаємось підтримувати і батьків, і дітей. Тобто, не дивлячись на те, що ми дитяча поліклініка, то ми працюємо і намагаємось ділитись досвідом з усіма, і навіть з іншими фахівцями.
Ну, ви ж усі одна команда, одна команда, яка підтримує дитинство майбутніх українців, тому що одні лікарі не зможуть опікуватися, тому що батьки кожен день поруч із дитинкою, так?
Так. Угу.
І так само батьки без досвіду спеціалістів можуть припускатися помилок. І це одна команда, яка працює над в умовах навіть війни щасливим, принаймні таким найбільш насиченим позитивними емоціями дитинством наших дітей. Пані Катерино, скажіть, будь ласка, а чи, на вашу думку, якось цей процес уваги, виховання дітей, приділення їм уваги щодо ментальних таких моментів, ну, якось змінилося за ці роки, що триває війна? Батьки стали більш відстороненими чи, навпаки, більш включаються в ці процеси? Як ви бачите це от з точки зору експерта?
Угу. Безумовно, моя думка, що так змінилося насправді в кращу сторону, бо, знову ж таки, про інформованість, так, усіх.
Угу.
Тобто зараз в нас є більше можливостей, аби всі могли дізнатись інформацію, яку вони можуть отримати, допомогу, яку вони можуть отримати. І насправді багато батьків зараз звертаються, тому що вони, наприклад, там вимушено переселені, так, і наче все окей з дитиною, але я переживаю, аби не упустити той якийсь момент того, що щось піде не так, та, це про тривоги батьків. І дійсно зараз багато батьків дуже сильно включені, вони, мені здається, більше включені.
Угу.
І якщо дивитись на покоління, я згодна з тим, що, напевно, наші діти, вони вже будуть абсолютно інші у плані там ментального здоров'я, так.
Угу.
Ми не говоримо, що ми вирощуємо якісь ідеальних таких дітей чи себе, наприклад, так.
Але ми можемо порівняти, так, ми не говоримо про ідеальність, але ми можемо сказати, що певний період взагалі на це не звертали увагу, потім це стало якимось, знаєте, якимось дивиною, як то ці, особливо дивлячись голлівудські фільми, що це якась така причуда багатих зі своїм ментальним здоров'ям, ходити до власного психолога та ще щось таке, як казали деякі такі більш старші люди, це якесь там, це щось несерйозне.
Так.
Але тепер ми вже знаємо, що це нормальне життя нормальної людини, бути підтриманою, бути, знаєте, просити по допомогу, отримувати цю допомогу і В той час, як вже в деяких розвинутих країнах працюють над самовдосконаленням і успішністю завдяки ментальному здоров'ю і розвитку, ми ще досі вчимося собі допомагати в критичних ситуаціях.
Угу.
Що стосовно травм, які отримали дорослі ще тоді, коли не було допомоги, чи можна ці травми якось переосмислити і переопрацювати зараз, коли ми вже маємо таку потужну допомогу?
Так, звичайно, все залежить, знову ж таки, повернусь від себе самого, так, ми завжди орієнтуємось на свої відчуття. Тобто, якщо ми розуміємо, що мені заважає це надалі там будувати стосунки найчастіше, та, полюбити себе, бо нам казали, що ми повинні бути як усі, та, ми повинні насправді відчувати гармонію внутрішньо з собою.
Угу.
І мені здається, в принципі, в будь-якому віці ви зможете пропрацювати те, що вас турбує, незалежно від того, що думають інші люди.
Що ви робите, коли приходять от до вас, до ваших колег, дорослі, діточки? Яка це терапія, яка це допомога? Це бесіди, це якісь ігри, це якісь завдання додому, без яких не можна пройти цей шлях. Може, і таке буває. Розкажіть, як це відбувається, такі наглядні кейси, як воно працює.
Так, насправді трішки більше, так як я працюю саме в ранньому втручанні, я розповім більше про раннє втручання, але трішки розповім і про своїх колег, які працюють в поліклініці.
Угу.
До нас звертаються зазвичай сім'ї, які виховують дітей від 0 до 4, так, і в нас відбувається певна робота. Насправді ці сім'ї можуть бути в нас такий довготривалий період, тобто це реально може бути дитина зайти з народження і до 4 років, так. Це не виходить так у вигляді занять, так.
Угу.
Це таке спілкування, певний коучинг, так, ми разом з батьками обговорюємо труднощі, які є в родини, і як з цим можна працювати. І насправді в цей момент ми ставимо батьків як повноцінного партнера. Він такий фахівець, як і я, просто він 24 години знаходиться зі своєю дитиною, тому мені найважливіше це почути думку батьків, так, і зрозуміти її.
Угу.
Це не буде виглядати так, що я буду казати, так, все, сьогодні, там, до наступного тижня, та, алгоритми того.
Алгоритми, так?
Але якщо, звичайно, сім'я і мама хоче там, або тато побудувати якісь певні алгоритми і пропонує це, чому б ні? Ми завжди, насправді, йдемо за сім'єю, за тими труднощами, які важливі для сім'ї. Ми не будемо настоювати, говорити, давайте звернемо тільки на це увагу.
Угу.
Якщо зараз це вас не турбує, так, звичайно, ми можемо це проговорити і почути вашу думку. Бо, ще раз наголошую, батьки – це ті фахівці, що знаходяться з дитиною 24 години на 7, і тому вони найвпливовіші для дитини насправді.
Угу.
Також у нас насправді є ще декілька психологів, є в паліативній допомозі психолог, в відділі реабілітації, просто психолог для дітей від 7 до 18 років. І ще ми працюємо разом всі, в нас є центр ментального здоров'я, де кожна з нас веде тренінги навчальні для батьків, для фахівців та веде арт-терапії, різні психологічні зустрічі. Тобто все, де вас можна підтримати, де вам було б цікаво. Ми завжди з радістю ділимося інформацією, яку ми отримуємо. І насправді, якщо говорити про допомогу, і не тільки про психологів, то наші лікарі, наші педіатри також пройшли спеціальне навчання, і вони володіють якраз ось цією травмоінформованою допомогою, тому вони, звичайно, можуть перенаправити, вони можуть правильно запитати, чи все добре, чи потрібна вам якась допомога, чи можу я вас перенаправити, так?
Угу.
І тому, насправді, мені здається, що ми класно працюємо в команді в цьому плані. Звичайно, в кожного з нас своя ціль, але якщо нам щось здається, що нам не під силу, ми, звичайно, можемо перенаправити або попросити допомогу, бо фахівці також працюють всі разом.
Знаєте, мені дуже подобаються зустрічі саме з експертами поліклініки шостої компасу. Це віч-навіч, ми з вами тут зустрічаємося, але я впевнена, що і з батьками це так само працює. Це, як, знаєте, приємна зустріч великою компанією. Це не тільки з улюбленими експертами, з якими ти зустрічаєшся, там, профілактуючи здоров'я дитини. Це не говоримо навіть про лікування, коли дитині допомагають потужно і швидко. Я кажу саме про підтримку, ну, таку повсякденну, так? Зустріч у такому клубі різних таких напрямків, як ви розгалужуєте, це дуже прикольно і дуже так, знаєте, це дійсно як клуб батьків і експертів, і де кожен з них може відчути. Мені здається, це от така один із перших кроків до самовдосконалення, що ти не ідеальний і не повинен ним бути. Ви самі проговорили, коли відповідали на одне з моїх питань, що батькам здається, що вони не відповідають якимось вимогам, які вони самі собі десь набудували.
Угу.
І от це спершу багато хто боїться піти до лікаря чи психолога, тому що думає, ну це я ж якийсь не такий, якийсь бракований, бо дивіться, ніхто ж не ходить, а я що піду? І от це от прийняти свою неідеальність і пошуки цього шляху, де ти будеш щасливим тут і зараз, а не колись в віддаленому майбутньому, це дуже важливо.
Угу.
Ви були в мене в гостях минулого разу і казали, що, наприклад, центр раннього втручання досить розписаний такий графік, і поступово, звісно, там знаходяться місця, ви якось допомагаєте, щось навіть якщо там людина не може попасти тут і зараз.
Угу. Угу.
Чи правильно я розумію, що саме такі зустрічі різного напрямку, ментального здоров'я, для себе, для дитини, все це саме і є у вас для того, щоб допомогти будь-якій людині, що потребує. Чи у вас є ще партнери, куди ви відправляєте наразі тих людей, які потребують допомоги? Самі ж сказали, що війна і травмованих людей з кожним днем все більше.
Так, дійсно, все, про що я проговорила, це, в принципі, в контексті всієї поліклініки. В нас в послузі раннього втручання, звичайно, ми знову ж таки йдемо за сім'єю, за тими труднощами, які є в родині. Якщо це стосується саме ментального здоров'я, добре, будемо працювати в цьому направленні. Якщо це стосується умовно якогось годування, горщика, де вам складно, то так само. Дійсно, ми можемо перенаправляти. І взагалі дуже важливо, я би хотіла наголосити для всіх фахівців, що це нормально, що ви, наприклад, лікар, соціальний працівник, і ви не знаєте, як допомогти іншій людині. І ви не повинні брати на себе цю відповідальність, бо ми всі пам'ятаємо про вигорання. Ми не можемо дати більше, аніж взяти того ресурсу. Так? Тому дуже важливо, щоб ви стали саме, можливо, таким містком між вами і спеціалізованою допомогою, іншими фахівцями, так, вузькими, або, наприклад, послугою раннього втручання, аби ви могли запитати, чи потрібна вам допомога, чи можу я вас перенаправити, або, наприклад, чи є людина, якій ви довіряєте, да, або до кого б вам хотілося звернутися. Дати такий момент контролю людині, яка приходить до вас, аби вона відчувала себе безпечно. І це ми говоримо про ось це таке комфортне середовище, де ми відчуваємо себе спокійно і можемо довіритись.
Ви знаєте, може, я буду неправа, але мені іноді хочеться навпаки не брати на себе, навпаки, сказати якійсь людині, ну, сусідці, знаєте, яка там кричить на своїх дітей і не може, але я це чую, наприклад, кожного дня ці знервовані, вони навіть проходять крізь стіни ці тони.
Угу.
Хочеться сказати, вам потрібна допомога, але втручатися в простір людини, яку ти мало знаєш, ну, тільки принаймні візуально, і яка для всіх робить, і для тебе в тому числі вигляд, що все в неї добре, коли виходить за межі, це дуже важко.
Так, так.
І мені от було б важливо достукатися до таких би людей. Я не знаю, як це можна зробити. Здається, і в школах, і в лікарнях, і всюди вже на це все працює, але все одно, я так розумію, багато от таких закриваються двері, і багато людей залишаються сам на сам з проблемами, і тим більше, що так можуть і травмувати своїх дітей таким відношенням, якоюсь злістю, роздратованістю і всім іншим. Здається, це потужно повинна працювати ще й далі наша програма, так, оця всеукраїнська.
Так. Так, насправді це так, і ми розуміємо все одно, що не на всіх рівнях ми можемо охопити всіх дітей, дорослих, так, всі сім'ї, на жаль. Дуже важливо дійсно Втручатись, якщо до вас прийшли за допомогою, або ви, наприклад, ви спілкуєтесь, і ви можете звернути на це увагу. Так? Дуже важливо не знецінювати людину, не говорити, та все це переживеться, все нормально буде, та що ти там пережив, ну це не травма, в когось може бути гірше.
Угу.
Бо для людини це має такий момент того, що вона ще травмується, та? Тобто така певна ретравматизація відбувається.
Угу.
Тому я щодо того, аби це було дуже м'яко, насправді, якщо є якісь такі хвилювання, насправді в нас працюють також соціальні працівники, можливо, варто, аби вони б навідались, бо насправді багато хто боїться соціальних працівників, ну, але це люди, які можуть допомогти. Це не говорять про те, що у вас заберуть дитину, так?
Угу.
Можливо, якусь звернуть увагу, можливо, зможуть вам ще на щось заакцентувати вашу увагу і допомогти вам. І насправді є багато безкоштовних таких номерів, де ви можете зателефонувати або отримати певну психологічне.
Навіть онлайн-ресурсів, якщо ви боїтеся проговорювати вголос, то це можна написати, і це певний перший крок до допомоги самому собі, так?
Так. Угу.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії була Катерина ГУСАК, психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки номер 6 «Compass». І от знаєте, резюмуючи нашу бесіду з пані Катериною, мені здається, що кожен дорослий повинен ще один пункт пам'ятати, що коли ви назвали чи відчули себе дорослою людиною, чи вам сказали, що ви вже дорослий, не треба забувати, що кожен із нас має право на допомогу. І не треба боятися її просити. Якщо ти дорослий, це не означає, що вся відповідальність і все на тобі лише, і тобі не можна просити допомоги. Просіть, відкривайтеся, обов'язково є багато людей, які зможуть професійно її вам надати. І от в дитячій лікарні, в дитячій міській поліклініці номер 6 саме є такі спеціалісти, які вам можуть допомогти.